Так, доброго ранку, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та партнер компанії BogushTime. Я знову з вами повернулася з відпустки і тому буду вам сьогодні казати про те, чому важливо відпочивати, не зважаючи ні на що в наш час, і чому відпустка – це те, що ви дійсно маєте для себе забезпечувати, ну, в залежності від того, чим ви займаєтесь, яка ваша діяльність, з якою періодичністю ви відчуваєте, що це потрібно робити і так далі. А також в рамках цього я хочу поговорити про довіру до людей і що це важливо, тому що багато хто з вас, я про це знаю, не, не може дозволити собі поїхати у відпустку, тому що у вас, наприклад, немає людей, на кого ви можете покластися. Або у вас є команда, але ви не відчуваєте, що коли ви поїдете, все буде окей. А хтось навіть своїм близьким не довіряє в тому, що вони в своїх побутових справах будуть нормально вирішувати ті рутинні справи, які, ну, які насправді нічого складного в них немає. Тому поїхали. Добрий ранок. Сьогодні говоримо про те, що важливо відпочивати і що це треба робити, навіть коли в нас такі не, непрості часи. Дивіться, коли ми займаємося справами, ну, ви знаєте, да, що у вас фокус уваги постійно на тому, щоб вирішувати якісь питання. Неважливо, ви головний бухгалтер, ви менеджер, ви керівник компанії, ви щось творите руками, наприклад. Так? У вас увага, вона в одному напрямку, якби, да, постійно направлена, не знаю, як зараз сказати, але да, це, це фокус на, якійсь, на якомусь одному напрямку. І ви вирішуєте, ви щось додаєте, ви якісь звіти, можливо, робите, ви телефонуєте своїм клієнтам і так далі, і так далі, і так далі. І це, і це якась така сфера, да, де є ваша увага. Але в цей час а, щось а, Щось є, крім цього, в вашому житті, розумієте? І чому ми говоримо про те, що відпустка – це насамперед, да, це не те, що ви фізично, наприклад, відпочиваєте, хоча це теж для багатьох реально. Хоча я, наприклад, згодом зрозуміла, що для мене фізична відпустка, вона вже не має, ну, фізично, да, так, щоб твоє тіло ніхто не чіпав, і ти його сам не чіпав, і воно десь там під сонечком загоряло, наприклад, так? Наприклад, для мене зараз більш важливо отримувати якісь нові враження, да, щось дізнаватися, за чимось спостерігати, але це ще, це повинно бути ще щось, крім того, що ви зараз маєте. Інші країни, можливо, можливо, це а, взагалі, якщо ви раніше їздили відпочивати, наприклад, на море або в гори, то це теж можна змінити, так? Тобто розширювати свій е, кругозір, не знаю, чи є так, таке слово українською, але ви пам'ятаєте, що я а, зараз треную свою українську. Ось, друзі, тому, а, перше, ви, ви, ви повинні розуміти те, що а, якщо ви хочете, щоб а, ваше життя було більш гармонійно, щоб у вас були емоції, свіжі враження, щоб ви дійсно отримували задоволення від життя, від своєї роботи, від свого бізнесу, вам треба додавати а, те, що вас якби розряджує, да? Те, що вам надає ще якісь емоції, якісь враження і так далі. А, я вважаю, що це якби зрозуміло, але я знаю, що багато людей не дозволяє собі, особливо зараз, це робити, тому що не на часі, не наразі і так далі, і так далі, і так далі. Але це, це такі, знаєте, хибні думки, як, як на мене, тому що коли людина заряджена, коли людина має натхнення щось створювати з новими силами, з, нови, з новою, більш могутньою енергією, то що може бути краще? А це, а це дуже часто ми отримуємо якраз, коли ми змінюємо діяльність. І ще, і ще навчання. Навчання теж дає таку, таку енергію, такий свіжий погляд на те, що відбувається в вашому житті, в вашому бізнесі, в вашій роботі і так далі. Тому це просто важливо планувати, це важливо для себе створювати. І, і тут ще є такий момент, що Ви можете, так, наприклад, з ким-то, з кимось домовитись про те, що ви будете відпочивати десь там, що це якісь певні умови і так далі, і так далі. А потім може вийти так, що людина не може. Ну, зараз у нас форс-мажорів багато, і те, що в когось може не вийти, наприклад, організувати відпочинок, про який ви спочатку домовилися, таке може бути. Але дуже важливо не з'їжджати і не дозволяти собі, якщо в когось не виходить з вашого оточення, теж не поїхати. Так? Це перше. І друге, я знаю, що для багатьох ось таким якби проблемним моментом є те, що немає на кого залишити справи. І це, друзі, я вважаю, що це такий важливий момент, на який взагалі треба подивитися в своєму житті. Якщо ви не можете собі дозволити відпустку, тому що ви не можете ні на кого покластися, це, розумієте, це, ну, це ненормально. Тобто ви, ви виходить так, що ви весь час повинні працювати, тому що нема нікого, хто може в вашу відсутність продовжувати ваші справи. І ми зараз, ви, напевно, помітили, що в компанії BogushTime ми все більше і більше приділяємо уваги темі делегування, тому що ми бачимо, що багато людей, особливо зараз, вони настільки звикли все виконувати самі, да, що коли зараз щось приход, доводиться змінювати, да, то в них немає на кого покластися, і це не є нормальним. Тому вам же зараз потрібно дивитися, да, якщо ви відчуваєте, що прийшов час, що вам треба відпочити, що вам треба надихнутися, що, що вам як мінімум хочеться змінити картинку, але, наприклад, у вас так організована бізнес або робота, що ви фізично повинні бути в певному місці в певний час. Тому вам треба дивитися, хто може, да, вашу відсутність продовжувати вашу справу і довіряти людям. Я, я знаю, що навіть у тих із вас, да, у деяких людей, у кого є команда, у самого керівника немає довіри до людей, і тому він не може собі дозволити якийсь відпочинок, тому що немає довіри. І це теж ненормально. Розумієте, що коли ми працюємо з людьми, ненормально їм не довіряти. Ну це просто, <laughs> це просто ненормально. Тому що То собі потрібно, по-перше, задати питання, да, а що тоді ці люди роблять в моєму житті, якщо я не можу на них покластися. Тому, друзі, я підвожу резюме, да, і я хочу вам сказати ще раз про те, що відпочинок – це дуже-дуже-дуже важливо, навіть якщо вам здається, що зараз не час. Я розумію, що в кожного своя реальність і що багато людей не працюють або нещодавно почали працювати, і вам здається, що і так багато часу нічого не робив і так далі, і так далі. Але відпочинок а, і вимушена, да, вимушена якби бездіяльність – це різні речі, так? Тому що коли почалась війна, ми багато хто з нас мав таку вимушену відпустку, від якої потім, да, ще, ще нам всім доводилося відходити. Але це інше. Коли ви плануєте свій відпочинок, ви знаєте, що ви хочете побачити, куди ви хочете поїхати, але, або куди ви хочете, в принципі, да, переміститися. І це важливо. Це важливо для того, щоб у вас були нові емоції, нові враження, нова точка зору на ваш побут, на вашу роботу і так далі, і так далі, і так далі. І останнє, довіряйте людям. В вашому житті є багато людей, з ким ви маєте справи, і я точно знаю, що якщо вам треба кудись відлучитися, у вас обов'язково є хтось в вашому оточенні, хто може вас замінити, хто може забезпечити існування того, що ви робите. А якщо таких людей нема, ну це для вас така зона розвитку. Я вам бажаю того, щоб в вашому житті були люди, на яких ви можете покластися і дозволити собі відпочинок. Ну і пам'ятаєте, що команда BogushTime, ми працюємо для того, щоб ви вміли планувати, щоб ви створювали ефективні плани, ставили собі цілі, досягали їх. Так, можливо, змінювати способи того, як до цього рухатися, але рухатися. І тому я вас запрошую, як завжди, на наше навчання в онлайні, в офлайні, в залежності від того, що вам необхідно і який формат навчання вам більше до душі. А сьогодні я вам бажаю класного вихідного. Сьогодні в нас субота, завтра в нас неділя, і є час, щоб замислитися або забезпечити собі такий, можливо, невеликий, нетривалий відпочинок і отримати нові враження, нові емоції, і отримати такий заряд, який буде вам давати енергію на те, щоб більш просто, скоріше досягати того, що для вас важливо у вашому житті. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. Гарних вихідних!